Добрий день, шановні батьки, добрий день, наші діточки. Сьогодні у нас заняття з математики. І давайте швиденько повторимо цифровий ряд від одного до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в зворотньому напрямку вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згадаємо з вами сусідів числа. Назвіть мені, будь ласка, самостійно сусідів числа чотири. Сусідів числа шість. Сусідів числа сім. Молодці! Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. Сьогодні з вами ми будемо вчитися записувати наші задачі у зошити. Подивіться уважно. У мене на дошці одне кошеня. Записуємо цифру один. Скільки мені треба додати до цього кошеня, щоб в мене було двоє кошенят? Правильно, ще одне кошеня. І я записую одиницю, ще одну. Як нам позначити оце додати? Коли чогось стає більше, чогось додалося, ми позначаємо це знаком плюс. Якщо ми щось додаємо, одне кошеня було, до нього прибігло ще одне кошеня, і ми ставимо знак плюс, бо збільшилося. Скільки в нас кошенят стало? Двоє кошенят. Тут ми ставимо знак дорівнюється. І у нас отак вийшла записана наша задача. Ще одна задача. Було двоє папужок. Як ми запишемо? Правильно, цифрою два. Двоє папужок.
До них прилетів ще один папужка. Позначимо цю папужку цифрою один. Прилетів. Тобто папужок стало що? Більше. Ставимо знак, який? Плюс, тому що в нас додалося папужок. Скільки папужок в нас стало? Було два, прилетів ще один. Скільки стало папужок? Три. Три папужки в нас стало разом. Бачите, якщо щось додається, то ми ставимо знак плюс. Давайте я поясню ще раз. У мене було одне яблучко. Позначаємо цифрою один. Мені принесли ще два яблучка. Позначаємо цифрою два. Мені принесли, тобто в мене стало яблук більше. Ставимо знак, якщо стає більше, плюс. один додати два або один плюс два буде скільки яблучок? три. І ставимо, не забуваємо, знак дорівнюється. один плюс два дорівнюється три. один додати два дорівнюється три. На подвір'ї росло дві ялинки. Позначаємо цифрою два. Посадили ще дві ялинки. Позначаємо цифрою два. Було дві, ще посадили дві. Тобто ялинок стало більше. Ставимо знак плюс. Скільки ялинок в мене вийшло? Було у дворі, стало. Одна, дві, три, чотири. Два додати два дорівнює, не забуваємо цей знак, чотири. Так. Далі. В мене було, була одна зірочка.
Позначаємо цифрою один. До неї додали ще дві зірочки. Позначаємо цифрою два. Була одна, ще дали дві, ставимо знак плюс. Стало скільки зірочок? Не забуваємо, знак дорівнюється. Стало три зірочки. один плюс два дорівнює три. Або один додати два дорівнює три. А зараз ми з вами трошки розімнемося. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти. Треба трошки пострибати. Треба трошки пострибати, пострибати, відпочити і математику учити. У математиці існує ще один знак – це знак мінус. І він ставиться тоді, коли чогось стає менше. Наприклад, було в клітці три папужки, позначаємо цифрою три. Один папужка з клітки вилетів. Скільки вилетіло? Один. Позначаємо цифрою один. Було три, один відлетів, тобто стало менше у клітці папужок. Тут ми ставимо знак мінус. Тобто забрали, відлетіло, полетіло, з'їли, сховали. Ставиться знак мінус. І стало у нас у клітці скільки папужок? Правильно, два папужки. Ще одна задача. Було три лисички, три подружки. Як ми позначимо? Три лисички. Цифра три. Дві лисички пішли додому. Було три, дві з них пішли. Значить, ми тут ставимо який знак, якщо стало менше? Знак мінус. І скільки лисичок в нас залишилося? Правильно, одна лисичка. Ставимо знак дорівнюється. Не забуваємо.
А тепер я ще раз вам поясню. Подивіться. Було в мене три яблука. Одне яблуко я з'їла. Позначаю цифру один. Тут було три. Одне я з'їла. Якщо з'їла, значить стало менше. Ставимо знак мінус. Скільки яблучок в мене залишилось? Правильно, два. Було три зірочки. Позначаємо цифрою три. Дві я подарувала подружці. Позначаємо цифрою два. Ставимо знак, якщо стало менше, я подарувала, значить в мене стало менше зірочок. Я отдала їх. Ставимо знак мінус. І в мене залишилось одна зірочка. Сьогодні з вами ми вивчали знак плюс і знак мінус. Плюс – це коли чогось стає більше, чогось додається. Дві лисички були, до них прийшла ще одна. І стало три лисички. Дві було, до них прийшла ще одна. Стало три. Це знак плюс, коли чогось стає більше. І ще ми вивчали знак мінус. Це він позначає, коли чогось стає менше. В клітці сиділо три папужки, один вилетів. Ставимо знак мінус, тому що один вилетів, стало менше. Один вилетів. І стало в нас, залишилося в клітці скільки папужок? Правильно, два. Два папуги залишилося в клітці. На цьому ми закінчуємо наше заняття. Всім гарного настрою, гарного дня і мирного неба!